Якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала, якщо любиш, кохай, не чекаєш до Купала. Якщо ми будемо разом і разом допомагати один одному, то все в нас буде добре і неодмінно буде перемога.
Вітаю! Це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні в гостях народна артистка України і просто народна улюблениця Ауріка Ротару. Вітаю вас!
Вітаю і вас вітаю. Дуже приємно.
Дуже завжди радий вас бачити. Останній раз бачилися на сцені, на головній сцені Полтави, це листопад. От ви виступали на восьме березня, для жінок дарували велике-велике свято.
Так, було таке. Дуже приємно було.
Зараз ви постійно долучаєтеся до бла- різноманітних благодійних заходів. І сьогодні також будете е, виступати. Розкажіть про свою участь саме в цьому заході.
Я дуже багато зараз працюю благодійних концертів. Ми постійно їздимо по всій Україні. Я працюю з командою А і сама, куди запрошують, я ніколи не відмовляюсь. Я і також і сьогодні хочеться хоч, хоч чимось допомогти цим бідним людям, які постраждали внаслідок теракту. Ну, ми повинні щось робити, тому що е, якщо ми будемо разом і разом допомагати один одному, то все в нас буде добре і неодмінно буде перемога.
Так, я якраз хотів вас більш детально розпитати про вашу діяльність саме з командою А, тому що вони занадто активні, я б навіть сказав.
Так, <laughs> ми дуже багато працюємо. Ми десь сто п'ятдесят концертів вже відпрацювали, благодійних концертів. І ми допомагаємо нашим військовим, і медикам, і куди де запрошують, і де, де потрібна допомога, ми завжди допомагаємо, працюємо. Так, ми повинні працювати. Це наш маленький вклад у нашу перемогу.
Я, наскільки знаю, ви ж під Києвом живете, у вас такий будиночок, там гарний і огород ви тримаєте.
Так. Є, є, є.
От ви там війну застали.
Е, так, я м, прокинулась о п'ятій ранку від вибуху. Потім ще пролунало декілька вибухів, і потім мені стали телефонувати друзі і дочка. Е, каже, мама, збирайся. Я спочатку, спочатку кажу, я нікуди не поїду, ви самі їжджайте, але вона каже, я без тебе нікуди не поїду. Я зібралася, і ми поїхали у Чернівецьку область на рідну землю до моїх братів і сестри. І там пробули два місяці. Два місяці, ну і там ми теж допомагали теробороні, збирали, що їм потрібно. Ну, а потім я вже вернулась додому, я сказала, що я вже хочу додому. Ми повернулися додому і Звісно, я застала не дуже гарну картину, мене теж обстріляли там і будинок, і альтанку, і огорожу. Тобто я все міняла, все, все відремонтувала. І це найголовніше, що всі живі і здорові.
В самому будинку ніхто там не був.
Ні, в самому будинку нікого не було, вони в нашому селі не були, вони стріляли десь, з... вони коли йшли на Бровари, десь з траси звідси стріляли.
Мабуть, дуже було боляче і страшно дивитися на свою оселю.
Так, дійсно, дійсно, але слава Богу, що я кажу, що найголовніше, що всі живі і здорові.
За час війни наскільки змінився ваш репертуар?
За час війни, ви знаєте, я дуже намагаюся співати все ж таки веселі пісні. І у мене змінився репертуар суто українською мовою. У мене вся програма на українській мові. І мені хочеться веселі пісні співати для наших людей, щоб їх трошки підбадьорити, трошки підбадьорити, бо негативу у нас хватає.
У нас, до речі, в програмі є музичний стоп-кран, коли всі зірки співають наживо. Я так люблю вашу пісню «Якщо любиш, кохай». Можете хоч два рядочка?
Якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала, якщо любиш, кохай, не чекаєш до Купала.
Супер, це справді ексклюзив для нас.
Дякую.
І от на вашу думку, як українцям легше пережити війну?
Я думаю, що треба не впадати в паніку, все ж таки взяти себе в руки і вірити, вірити в нашу перемогу. Вона неодмінно буде, я в этом сто процентів впевнена.
Ви з сестрою Софією спілкуєтесь?
Так, дійсно. Ми ж сестри.
І вона важко переживає.
Ми всі важко переживаємо, у нас вся, вся сім'я важко переживає. У нас два брати і сестра, сім'ї у всіх, і дійсно переживають всі. Но нічого, буде перемога.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам Оперативної України інфо.
Ну, що я можу зараз побажати? Нашої найшвидшої перемоги і мирного неба.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
Можна вас обняти?
Так.
Я вас дуже люблю.
Дякую. Дякую.